А ми мали зустріч з надзвичайним і повноважним послом, бельгійцем українського походження Зеноном Ковалем, який в Бельгії надзвичайно має вагому позицію, представництво, його дуже шанують і дуже чують. Він за допомогою своїх дипломатичних контактів домовився, щоб українську делегацію включили в парламентську асоціацію франкофонії, тобто тих країн, які спілкуються французькою мовою, а це є величезна частка країн глобального півдня, ну, так звані колишні колонії. І хочеш прикол? <laughs> Стефанчук не підписав парламентській делегації відрядження. Нас величезним зусиллям включили туди, де нас не хочуть бачити, туди, де ми мали би сказати своє слово, донести інформацію в дуже сприятливих обставинах, там, де наше слово критично потрібне, бо нас не розуміють, не чують і так далі. І Стефанчук не підписує їм відрядження. І мене питається пан Зенон, каже, а що з тим всім робити? Я кажу, ну бачите, тут маємо ще одну проблему, крім міжнародної. Українці це вово все вибрали самі. І зараз ми маємо це все якось розгрібати. І коли виборці Зеленського казали, що буде щось не так, ми це все перевиберемо, це все поміняємо, а тепер же зрозуміло, що і не дуже поміняєш, і не дуже вибереш.